Це військо Спарти з кровожерною жагою готується до штурму Трої. Єдиний погляд тисячі облич трясе довкілля войовничий клич. Троянці оборону розгорнули, нападники вперед рвонули. І полетіла стрімголов когорта, страшніша за самого чорта. Це буря помсти хвилі підіймає царя спартанців Менелая, що клятву дав свою дружину і Паріса відправить в пекло до самого біса. Неначе скелі дві зійшлись в тарані, неначе вдарились щити титанів, і почалась кривава рубанина. Рубає хтось, хтось падає, хтось гине. Мечі, списи, тіла, булави сплелись мереживом кривавим. Троянську землю смерть накрила, пожежі міста розгорнувши крила.
Я Петро Ілля, і Троя буде спалено. Мене звати Спарта!
Батюк Тарас, Спарта!
Мене звати Аня Денисюк.
Я Олександр Крамаренко.
Бенза!
Крамаренко Андрій. І Троя буде наша!
Ми родина Гребенюків. Спарта!
Василь Венгерський! Спарта!
Ілля Лозяк!
Я Тарас, моє прізвище Краплич.
Я Крамаренко Михайло, елітний спартанець. Спарта!
Любомир. Мене звуть Діма Корніцький. Спарта! Арсен Крисевич, Спарта! Спарта!
Назар Матюк. Спарта!
Крилюк Роман! Я Назар Крисевич, Спарта! Мене звати Міша Цецик. Спарта! Олександра Шевченка, Спарта! Мене звати Максим Гуш.
Я Пермяков Єгор, Спарта!
Мене звати Марко Троя. Я Саша Абрамович, Спарта! Мене звати Корнішук Павло. Ткачук Богдана, Спарта!
Яковчук Іван. Спарта!
Богдан, Спарта!
Я Ткачук Ярослав. Спарта переможе!
Братчук Артем, Спарта! Пражмовська, Спарта! Гомін, Спарта! Мене звати Храпко Олександр, Спарта! Владислав, Спарта! Шмарук Максим! Я Яся Пилипчук. Шевченко Дарина, Спарта! Я Марчук Назар, Спарта! Левко Захар! Єрема Коломієць, Спарта!
Я Юрій Журавель! Слава Україні!
Через таких стаються війни.